<coughs> Вибачайте, з самого начала. Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. На дворі сонечко, на дворі весна, все оживає, все скоро цвісти буде, все буде добре. Як би кому не хотілося, щоб було недобре, воно буде все одно добре. Так, дивимося, дивимося. Давайте подивимося, як ослабляють Росію. От як Росію роблять слабшою. Давайте, як ослабляють Росію. Питання таке. Давайте, хай цю колоду ми брали. Хай ця колода й буде в нас. <coughs> Так, що вам сказати? Спасибо велике скажу, давно не казала. За підписки, за коментарі, за те, що ви звертаєтеся на розклади, на, за свічки, за мотаночки, вірите, заказуєте, дай Бог, щоб вам вони приносили велику-велику радість, щоб вони в той момент, коли саме необхідніше буде в вашій житті, от воно прорабатувало, воно срабатувало, і щоб ви, знаєш, як сказати, вірили в якісь чудеса, що чудеса бувають, ну в них треба вірити. Понимаєте, якщо людина бере з вірою ту саму свічку, вона й получить отдачу від тієї свічки. Якщо людина бере просто так, там взяла, заплатила через п'ять минут, блін, ну, чи мене там кинуть, чи не кинуть, чи що там зі мною зроблять, і все, ну, нафіга вона вам надо? Нафіга вона вам надо? А якщо людина з вірою, за віру, як сказала, за віру вашу вам буде. І все буде нормально. Так що такі діла. Все пишемо в вайбер, тільки вайбер, все остальне не читаю, не понімаю і не хочу понімати. Хватає й того всього. Чистки — це віддільний розговор. Чистки в основному я стараюся після розкладів, якщо кому треба. Той, щоб я бачила той розклад, я понімала, що там вам чистити. І просто люди, які готові потім мозг не виносити, ну, значить, пожалуйста. Люди, які починають мозг виносити, не, не лізьте, не лізьте, вас прошу. Не наривайтеся на неприятності, тому що ніхто нікому тут не угрожає, і я не з тих, щоб я угрожала там направо-наліво. Я мовчки, тихенько, просто і все. Хто поняв, той поняв. Просто кажу, по-хорошому, по-доброму, от душі кажу, хто просто не лізьте. Ні на розклади, ні на свічки, ні на чистки. Я жила без вас, і ви без мене жили, і я буду жити, і ви будете жити. Все буде в усіх хорошо. Просто не лізьте, не наривайтеся самі. Я найду, як за себе постояти.
Понимаєте, я не вважаю, що щось я преступительно роблю. Розкладами, цими, ви на розклади там ті, що йдуть, там свічку вам послати. Я шукаю в вайбері, я вас, буває, шукаю і пишу, посилка вже мені пишуть, що посилка застряла, там чого не забирають. Я вас шукаю, я вам пишу, пожалуйста, заберіть. Хто знає, той знає це все. Так само в розкладах приходить время, ви мовчите, я дзвоню, я шукаю, чого мовчите, о Боже, время, нас таке, вас таке. Ну, тобто я стараюсь добросовісно до цього відноситися. До чисток, до защит, до цих свічок, до всього, те, що в моїх руках і те, що від мене залежить. Я стараюсь добросовісно відноситися. Понимаєте? І не дам нікому, не дозволю нікому якось мозг мені виносити. Не нравится, я вам ще раз кажу, не нравится моя морда, не нравится мій разговор, не нравятся мої карти, моє там поведіння з картами, не знаю, не нравлюсь. Все, подивились, закрили відео і все. Нравится, вірите. Прежде всього, якщо вірить, людина вірить, пожалуйста. Подивимося розклад, які чистки, які защиты кому треба, що там я можу, що не можу. Я зразу скажу, не можу, не можу. Ви пишете навіть в вайбері, я зразу просто прочитала там два слова, бачу, що щось не туди, або в реанімації, або десь, я просто удаляю вайбер і все. Нічого без ніяких. Все, я не врач, я не знаменита врач якась там, що в реанімації людей піднімати, абсолютно, то не до мене. Можу, можу, не можу. І те, що навіть я можу. Понімаєте, я не Господь Бог сказати по времени, коли вам там мішок грошей впаде під ноги. Я не Господь Бог. От коли воно, я свою роботу зробила, коли воно должно проігратися в вашій житті, тоді воно і проіграється. Кожного по-своєму. От такі діла. Трошки ліричне вступлення. Так, як ослабляють Росію? Давайте подивимося. А її ослабляють. А її світ старається ослабити. Хоч які там вони не круті, розкруті, в них все є, на нефті сидять, мішки з деньгами, стараються світ їх ослабити. Як ослабляють Росію? Ну, бачиш, більше, як сказати, менше і менше вони можуть рішати свої проблеми. Тобто в Росії появляються якісь проблеми такі, які вони менше і менше можуть рішити їх. Понимаєш? От якщо там раніше от якась проблема появилася, там примерно десь щось таке, рішили, дирку заткнули, все, живемо далі. Вроде ніде нічого. Зараз карта йде, перша карта йде, те, що менше і менше люди можуть в Росії, там правителі, царі їхні, можуть менше і менше рішати ці проблеми. Тобто не під силу їм ці рішать. Тобто ослабляється, от і король цей падає їхній. Ослабляються вони. Через те, що не можуть вони вовремя правильно рішати свої проблеми, які в царстві, государстві їхньому є. Як ослабляють Росію? Через деньги. Он, це шестерка пентаклей, з її рук вона сипе деньги.
А як з деньгами? Ну, як, чого через деньги ослабляють Росію? Через війну. От король мечей. Деньги йдуть на війну. А на яку війну? Ну, от куди ці гроші йдуть? Ну, у них само собою, у них на їхнє йде. Куди вони? Ну, я знаю, що тут четверка карт, четверка м, кубків, а ну, тут мечей. Війна. Ну, тут з деньгами. Я тому що я скажу, якщо по карті, примерно, да, вони свою війну вони оплачують самі. Ну, то есть карта показує примерно свою війну по шестерки пентаклей ми оплачуємо самі. То есть зарплати, там, похоронні якісь, там ракети, всяка хрень та їхня, вони оплачують самі. Ну, дело в тому, що от сундук з деньгами їхній, то есть каз- казна їхня. Понимаєш, вони оплачуватимуть і оплачують війну і Україні. Тобто вони прийде время, проплатять все те, що тратила Україна, тобто или заморожені якісь активи, или десь щось таке, що світ візьме з них оці гроші. Тобто сундук пустий буде. Тому що, е, ну, не людина, <coughs> вибачайте, не людина, а государство плате за себе в цій війні і плате за другу сторону, заплате за другу сторону в цій війні. Тому що сундук повністю пустий. І за себе, і за того дядю чи тьотю. За ту тьотю. Тобто за Україну вони заплатять, світ забере ці гроші. Ті, що в Україну вкладають, там, даючи патрон, чи ще щось, чи ще щось, чи якийсь пулемет, чи щось, понімаєш, все одно воно це гроші, це понятно. І вони заберуть. То считай, вони за війну двох платять. Так, як ослаблять. Ну і що й цей сундук? Що це? Ну, це їхня казна. Давайте так. Тут і туз мечей, ну, тобто війна. Ну, от їхній, їхній. А не знатимуть, що робити. А не знатимуть. От вона сидить, ручки розвела, не знає, що робити. Понімаєш? Тоді, коли дойде, що фінанси поють романси. І що воно? І воно ж нічого не дасть. Все одно ж воно нічого не дасть. Все одно ж Росія вз- взлітає. Тобто розрив мозга буде. Розрив на багато частей. Ну, тобто, по башні це, ну, ота, ота піраміда їхня, вона не удержиться. Вона не удержиться. Да, по-своєму Україна проходить через башню. Там робила розклад я. <coughs> Да, проходить через башню Україна. Тобто щось буде ламатися, щось буде на місці поломаного строїтися. Ну, тобто, хтось, е, понімаєте, чистка буде в верхах отих старих всіх. Ну, тобто, теж по, по башні ми проходимо. Тут не можна сказати, що от ми прям, да, проходимо ми. Через наше тупе мовчання якесь таке, ваше, наше, без разниці. Мовчали ми. І тут карта, бачиш, ну що, що, не знаємо, що робити, тому що, понімаєш, тому що Росію, карта, значить, так показує, Росію держали ці фінанси.
Тобто в місті оцю, оцю махіну держали фінанси, оцей сундук з деньгами він держав. Тобто всім всього по чуть-чуть хватало. Якщо він буде пустий, а не він не якщо, а він буде пустий. Тому що тут за дві війни треба заплатити, за, за свою, і в тебе потім заберуть за другу сторону, з ким ти воював. Понимаєте, якщо сундук пустий, значить от ситуація в Росії в самій, вона не удержується. Всім всього не хвататиме. І по башні, ну і куди башня приведе Росію? Ну, ось як ослабляють Росію. Ну, що денег? Ну, що того, що заплатять і за себе, і як, як башня проіграється, як проігрується башня для Росії. Ну, потеряли людей, потеряли деньги. От сидить, оплакує вона. Це п'ятерка кубків. Да, п'ятерка кубків. Депресія, то сльози, соплі. Понимаєте, потеряли себе, потеряли деньги, потеряли мужиків, ну, більше мужиків. Понимаєш, і нічого немає. Від того нічого ви не візьмете. Нічого ви не візьмете. Ну, а що ви візьмете в цій війні, що ви візьмете? Зроблю я завтра просто розклад на Росію, Україну, просто будуще. Давай сьогодні. Давай, що ви візьмете від того? Нічого, смерть ви візьмете. А що від того ви візьмете, чим воно закінчиться? Смертю. Смертю. Все більше і більше смертей. Нема ума навіть остановитися. Понімаєте, от по карті, дивишся по карті, і в голові в мене це сижу і крутиться. Нема ума навіть остановитися. Просто остановитися, ну, от як то, знаєш, сказати, ті руські, хто хоче, рускоязичні, хто хоче, поїхали з нами, о, зробимо вам город, зробимо сад в городі, щоб ви жили щасливо, щоб ви сравнювали, от в Україні ви так. Понімаєте, немає, все одно уничтожають, ну, уничтожають Україну, уничтожаючи Україну, вони ж уничтожають себе по башні. По башні вони уничтожають себе. Тобто, ну що, ну карта смерті, ну що, вокруг смерті. І нема остановки. Ну, смерті, хорошо, смерть. І що ця смерть хоче нам сказати? Горить усе. Горить. Смерті через те, що горить, через те, що карта мага. Пере... Бачиш, як сили пере... От карта, сили пере... е, ну, пере... м, перецінили, пере... не, не те, що недооцінили, а переоцінили свої сили. Понімаєш, посчитали, посчитали себе, ну, блін, ну, страшне діло, чуть не картою сонця зайшли, карта мага. А діло в тому, що от карта смерть, сонце і маг, ось ці карти показують. Це карта самі себе спалюють. Самі себе спалюють. В цьому всьому самі себе люди спалюють. Самі згорають в цьому, в цьому всьому, що вони придумали. Ніхто ж за них, я думаю, не придумав. Вони це придумали, цю війну. Яке отношення в них до Білорусі? От перед цим ми знімали про Білорусь, а ну от отношення Росії до Білорусі. До Білорусі.
Яке отношення до Білорусі? Тут, бачиш, тут выход обоє, знаєш, як то на, на мир. Ну, дело в тому, що обом не нужен мир цей. Понімаєш, обом як то на руку ця війна з Україною. Обом, понімаєш, оця стабільність в Україні, ну, стабільність именно, от вона зве, дивись, Україна зве в свою стабільність. Там четверка жезлів, ну, то есть чотири, ну, ко- ко- чотири, ну, дом конкретно щось стоїть. Понімаєте? Що Україна, примерно, дивлячись на Україну, от як то вони понімали, люди б їхні понімали, що як то треба по-другому жити. Ну, то більше для світу. Ну, Україна стала більше для світу відкрита. І світ більше став для України відкритий. А їм це не треба. А їм це не треба. Їм треба своїх людей, людішок держати, ну, в тому всьому, тому що а, чим, а ким правити і хто на них буде працювати. Понімаєш, от відношення до Білорусі. Браття по нещастю. Одне горе на двох. Понімаєш, обоє, обо, обидві страни, які не хотіли розвиватися. А біля них Україна, яка, да, з- важко буксує все те, щось і ми тут недовольні, все це понятно. Но все одно люди дивляться вперед, і люди дивляться в будуще, і люди займаються собою, прежде всього. Самі собою займаються, чи займалися, поки тварі не прийшли. От такий розклад. Як ослаблюють Росію? Ну, давайте ще трошки візьмемо карт, як ослаблюють Росію. За счёт денег. За счёт денег, а деньги — це дві війни оплатити треба. Війни, війну і з тої, з тої сторони. А заберуть гроші. Заморожені гроші. Кров війни — це гроші. Так, а ну як ослаблять? Ну як вони ослаблять? От як ослаблять? Реальність яка? Як ослаблять? Договоряться. Від того все одно будуть йти на договор, договоренності. Тройка жезлів. Страшний суд. Дьявол. Не тим, бачиш, не тим методом дьявола треба було уничтожати. Не тим методом. Все одно. Бачиш, не тим, не тим, що от карта показує, старалися з ним договарюватися. Старалися бесіди вести, старалися договарюватися, старалися як-то, понімаєш, а він в цьому своє я росло, росло, росло. От, понімаєш, він посчитав в якийсь період, що він такий, як усі, прям, ну, ніхто, він ніхто. Ну, дьявола давай відкриємо.
Дьявол. Як характеристика дьявола цього їхнього? Нічого. Боїться всього. Боїться всього. Страшно. Хоч і дьяволом іде. А чого страшно? А чого страшно? А страшно то, що, бачиш, паж мечей. Десь хтось подленько прийде й голову тюк і немає. Ну, того й страшно. Понімаєш? Даже не боїться це все стадо. А хтось такий <coughs> подленький, як він, прийде, тюк по голові шашечкою оцією, ось по дев'ятки мечей і паж мечей. І все. І скаже, так і було. Ну, і правильно боїться. І що він боїться ще? Десятки жезлів. Тяжесть таку несе. Тобто, на, понимаєте, по- він на свої плечі положив те, чого він, ну, як, <coughs> ну, не в силах винести. Ну, тяж, тяжесть на себе погрузив, війна, це все, що з війною зв'язано. Це тяжесть, яка йому не під силу. Тобто все він може там рішати туди-сюди. Теж чоловік пішов котам по нашийники від кліщів. Дивлюся. А, цю, а, те, а оце не по, не по силах. Щас ще дві карти візьмемо. Тройка мечей. І боль, яку він людям причиняє, боїться він. Боїться. Він причиняє боль. Ота тварь причиняє людям отаку боль, і він же ж і боїться. Понімаєте? Він же ж і боїться. А далі, а назад возврату немає. І хоч він і дьявол, от зараз я вам покажу ці п'ять карт. Ну, зараз я п'яту карту візьму і подивимося, отакий дьявол, такий, знаєш, як сказати, ну, вроде це карта неуязвимості. Тобто ти всіх можеш перехитрити, перемудрити, когось деньгами купити, когось властю купити. Ну, ти, тобто ти всесильний. Но в то же время от в нього ці самі страхи. І п'яту карту візьмемо. Ну, він імператор, король пентаклів він. Тут ось всі карти показують, які страхи в цього дьявола. От які страхи по дев'ятки мечей, які страхи йдуть з цього самого дьявола. Засрав те, що. І все, от тобі карта показує. Понімаєш? І все це страхи перед Україною і перед українцями. Тобто, видать, тільки виходить, знаєш, під силу Україні і українцям от дьявола поставить на місто або просто унічтожити. Не те, що там прийти шашкою помахати, там свої це зроблять. А те, що просто в ситуацію таку загнати може тільки Україна його. Понімаєте? І через Україну він може ці зуби свої поламати. І рога свої на лобі поламати. Ну, тобі карта показує. Боїться тварь, боїться, боїться, боїться пажа мечей, боїться подлості такої самої, як у нього карта показує. Тобто людина понімає, що він міг би це зробити за великі гроші, за якусь посаду, за все. Людина понімає, що я б, ну, він міг би це зробити. Піти й комусь розібратися. Дев'ятка Дев'ятка жезлів. Фу, блін, дивлюся вже вообще. Дев'ятка жезлів. Карта старається всіми путями себе за- защитити. Тобто в бункері, в шмункері. Ну, тобто людина постійно від оцієї дев'ятки мечей, першої карти, від цього страху, старається себе заховати. Від усього світу старається себе заховати. Дай, далі тройка мечей йде. Ну, це сама больна карта. Ти, сука, зробив больно, там три меча і троє дітей. В кожного, в кожну дитинку. Понімаєш, ти, уніч... ти поламав судьби скільком людям. Ти в скількох людей жизнь забрав. Дьявольська твоя душа. І за це все, понімаєш, буде плата. Не буде в тебе, тварі, плата, будуть твої діти, внуки, правнуки і праправнуки платити. За це все. І ти по- на себе погрузив ту ношу, яка тобі не під силу, яка тебе даве. І все, от тобі дьявол в своїх страхах іде. Ось вам карта. От дьявол, який теж чогось боїться. А боїться цієї ситуації, з яко, як, з якою, ну, яка з Україною происходить. Понімаєте? От боїться. Значить, не такі прості ми. Значить, не прості в нас роди. Значить, корінь у нас непростий в нас, в українців. Тобто, значить, щось ми з себе представляємо на цій землі. Наше бо це все та правильне ціни б не було. Світ би перевернули в лучшу сторону, в кращу сторону. Все, дівчатка, бо день ще тільки впереді, ще, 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 ще ваші розклади впереді йдуть. Ну нічого, подивимося, кому що там треба. Просто трошки пишу. Пустий зошит, повірте. Трошки собі питання якісь пишу, щоб потім, бо, блін, во время розкладу можу забути. Так що не судіть строго, все, що хотіла сказати, сказала. Ну, той, хто має вуха, той почує. Нікого не оскорбляю, нікому нічого, просто будьте адекватні. Тут просто дуже просто до цього відноситься. Ну, от в цій ситуації. Не нравится — не лізьте. Ожидаєте мільйона чи там мільярди з неба посипляться, не до мене. Точно не до мене. Чи жениха завтра на порозі, не до мене. Ви должні руки прикласти, я должна зробити те, що я должна робити, почистити. Ніяких приворотів не пишіть, одворотів. Ви пишете, я, я удаляю ваші вайбера. Ніякого нічого я зараз не роблю. Абсолютно. Не хочу, не буду і не нужне воно мені. Чистка — це те, що воском, це те, що, це те, що от, е, понімаєш, це, це хороше діло. Тільки як людина до цього відноситься. Якщо ви не готові, от вам треба щось, і вам треба кожен день в контакті бути зі мною, і щось мені розказувати, і щось я вам должна успокаювати, та не переживайте, та да, все робиться, та пішли ви дуже далеко. Ще раз кажу, сто перший раз, не я до вас прийшла, ви до мене прийшли.
Якщо людина готова, от готова просто спокійно жити далі і повірити, що хтось їй робить, що там треба для неї, значить, не готова, значить, гуляй, Вася. Гуляйте, дівчатка, щоб не було клопоту. І все. В мене клопоту від вас абсолютно. Мені. А ви, щоб не набралися просто клопоту, того, що вам не треба. Того, що все, розказала, так розказала. Все, пока, любенькі, дорогенькі.